Жити стало набагато важче і купувати продукти хорошого качества ми не можемо собі дозволити.
Основною причиною зростання інфляції була відповідно наслідки війни.
Що значить велика інфляція в Україні? Це інфляція, ріст якої дуже стрімкий.
Порівняти ціни прошлого року і цього року дуже важко.
Знищені фабрики, заводи, підприємства енергопостачання та регуляції, спалені тисячі гектарів сільськогосподарських угідь, понівечений бізнес продовольчих та непродовольчих товарів – це лише частина із всіх можливих економічних збитків, до яких призводить війна. Як наслідок – зростання цін та зубожіння населення. Це жити далі. І сьогодні ми говоримо про те, чи доведеться українцям стати жебраками в прямому сенсі цього слова.
Я працюю в тиждень два-три дні. І доход мій складає п'ятсот гривень за один день, за одну відпрацьовану зміну. І на тиждень я маю півтори тисячі грошей.
Оксана Перехрест підпрацьовує в одному з ресторанів Києва. Миє посуд. Жінка не може знайти постійну роботу, адже має піклуватися про свого чоловіка, що відновлюється після інсульту.
Інсульт був дуже тяжкий, він важко переніс, кілька днів реанімації, а потім ми лікувалися ще в лікарні. Після лікарні реабілітація. І це все коштувало грошей.
Оксана та її чоловік мешкають в гуртожитку у маленькій кімнаті разом з двома дорослими синами.
Старший син, працюючи в ресторані, він отримує приблизно десять-дванадцять тисяч гривень. Тільки частину коштів він виділяє для родини, що він нам допомагає.
Сукупний дохід родини становить одинадцять тисяч гривень. І якщо до війни Оксана могла жити на ці гроші, то зараз усе кардинально змінилося.
Піднялося все, не вважає світло, вода, ліки, продукти. Все дуже піднялося в ціні. Повисилися тарифи на комунальні послуги, піднялися послуги в аптеки на лікування. Тому дуже важко жити на теперішнє время. Цих одинадцять тисяч, що я маю бюджет у своєї родини, нам не вистачає.
Інфляція, по-простому, це знецінення коштів. Якщо ви за сто гривень сьогодні можете купити, наприклад, сто одиниць продукції, сто кросівок, да, то через місяць, коли інфляція буде на рівні десять відсотків, ваші кошти знецінюються на десять відсотків. Тобто в наступному місяці за ці ж кошти ви вже купите не десять пару кросівок, а дев'ять.
Інфляція у грудні минулого року становила двадцять шість і шість десятих відсотка.
Це прискорення порівняно з груднем дві тисячі двадцять першого року з десяти відсотків.
Іншими словами, нині ваші гроші знецінюються зі швидкістю двадцять шість і шість відсотків на рік. Якби на початку року ви поклали у скарбничку десять тисяч гривень, то наприкінці б витягли лише сім тисяч триста сорок. Для Оксани та її сім'ї рівень інфляції найбільш помітний у магазині.
Яйця ми купуємо в магазині, так як на ринку дуже кусається ціна і купити їх нереально. І ціна двох десяток яєць виходить сто сорок гривень. Це дуже дорого. Також ми купуємо хліб, який теж виходить мені близько сімдесят гривень за два хліба, щоб це на один день прокормити нашу родину. Ту саму картоплю для моєї родини на тиждень потрібно десь п'ять-шість кілограм картоплі. А це стоїть по п'ятнадцять гривень кілограм. Готую макарони в різних варіантах. Навіть самий дешевший макарони кілограм коштує близько тридцяти гривень.
Якщо говорити про загальні категорії, то зростали ціни на овочі. Це було безпосередньо пов'язано із тим, що під окупацією перебували південні регіони нашої країни. Відповідно, не було достатньої пропозиції. Показовим є приклад цін на яйця, які також суттєво зростали. Це було наслідком зростання витрат виробників, а також того, що були зруйновані безпосередньо виробничі потужності, особливо в південних областях.
Одна з найболючіших категорій, що різко вдарила по сімейному бюджету – ліки.
Щоб повноцінно лікуватися навіть з діабетом, купити ті самі полоски, купити вітаміни і додаткові ж там ліки, мені приблизно треба, ну, тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень у місяць тільки для мене однеї. А також близько тисячі гривень мені потрібно для купування ліків для чоловіка.
Щомісяця Оксана витрачає на найнеобхідніші медикаменти понад дві з половиною тисячі гривень. А про те, щоб купувати одяг чи взуття, взагалі не думає.
Ціни на непродовольчі товари зросли на двадцять один відсоток за минулий рік. Було декілька причин. Ну, по-перше, зростання тих самих витрат на виробництво, на перевезення, доставку, а також те, що вичерпувалися запаси товарів, які були закуплені по старому курсу. Відповідно, після корекції курсу вже вони закуповувались по вищому курсу, і це впливало на, на ціни.
Якби не російська ця агресія, наша країна процвітала, а вони руйнують наше життя, руйнують наші родини, руйнують нашу інфраструктуру, наносять колосальний Вред нашій країні.
Утім, експерти стверджують, є й гарні новини, адже за усіма прогнозами мало бути гірше. На початку повномасштабного вторгнення економісти в ООН прогнозували, що за межею бідності опиняться дев'яносто відсотків українців, а сама країна опиниться на межі дефолту.
Однак, попри те, що інфляція прискорювалась, вона залишалась контрольованою, не було зафіксовано рекордних значень, і інфляція в підсумку виявилась навіть нижчою, ніж наш прогноз тридцять відсотків.
Дефолт – страшне слово тим, хто пережив дев'яності, зростання злочинності і корупції, різке знецінення грошей, тотальна бідність. Утім, можемо заспокоїтись, повернення у дев'яності навіть за найпесимістичнішими прогнозами для України неможливе.
Я твердо переконаний, що до дефолту дуже далеко і це майже нереально. Більше того, Україна в умовах війни розвинула сьогодні нові напрямки, і в деяких напрямках Україна сьогодні навіть в стані ведення війни є лідером в Європі і світі.
Це неймовірно, але в умовах війни Україна несподівано заявила про себе як про розвинуту цифрову державу.
Всі ми знаємо нашу Дію Сіті, мобільний застосунок, який створило Міністерство цифрової трансформації. Це сьогодні провідний застосунок в світі. Шість країн копіюють в нас цей застосунок.
До того ж, попри складні бої на півдні та сході, ми залишаємось лідером аграрного комплексу.
Україна була і буде великою аграрною країною. Ми по площі більші, чим більшість європейських країн. Ми більші, чим Німеччина, більші, чим Польща, чим Австрія. В нас великі родючі чорноземи. Тому навіть в умовах війни я впевнений, що навесні розпочнеться посівна кампанія, і українські аграрії знову здивують всіх своїми показниками, своїми здобутками.
А прогнози Нацбанку щодо рівня інфляції на дві тисячі двадцять третій рік досить сміливі та оптимістичні.
Ми очікуємо, що після такого періоду стабілізації вона почне знижуватись навесні, знижуватись достатньо стрімко. За підсумками року ми очікуємо близько вісімнадцять цілих сім десятих відсотка інфляції.
Але я вважаю, що та інфляція, яка сьогодні в нас в Україні, двадцять шість відсотків для країни, яка веде війну, в якій постійні обстріли, постійні укриття, і бізнесу дуже складно працювати, людям дуже складно жити. В таких умовах інфляція на рівні двадцять шість відсотків – це норма, і нічого страшного в цьому немає.
Війна вчить українців не лише єднання, але й порядка, фінансової дисципліни і жорсткості у багатьох сферах.
Створюються правоохоронні органи антикорупційні, основне завдання яких ловити корупціонерів, але нічого не робиться для того, щоб корупціонер не хотів брати взятку. Немає системи мотивації для державних службовців. Якщо слідчий зловив якогось корупціонера і за рахунок цієї кримінальної справи наповнив державний бюджет на мільйони шляхом конфіскації, доведення вини і так далі, і так далі, То чому цьому слідчому не дати один відсоток від тієї суми офіційно, яку він завів в бюджет?
За прогнозами фахівців, середня зарплатня в Україні в дві тисячі двадцять третьому році складатиме вісімнадцять тисяч гривень. Утім, покладатися українцям доведеться більше на себе, ніж на допомогу державних органів.
Скоріш за все, мені потрібно шукати ще одну роботу або підробіток якийсь, щоб можна було десь виходити і мати хоч якусь частинку грошей, щоб нам вистачало на самі елементарні речі, які нам дуже необхідні, щоб жити нормальним життям.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, як інфляція вплинула на ваше життя. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.